Христос воскрес, воістину воскрес! Усім вам миру, любові у серці, спокою і радості у Господі. Продовжимо сьогодні далі тему віри і знаємо, що дійсно навколо людей істинної віри завжди рятуються люди. <clears throat> Завжди зростають учні і піднімаються церкви, так як це було із апостолами. А людина із спотвореною вірою нічого не може примножити. Вона марнує час і завдає збитків для Царства Божого. <clears throat> Як написано, читаємо в 2 Петра, перша глава, 8 і 9 вірш. Якщо ваша віра наповнена чеснотою, розсудливостю, стриманістю, терпінням, благочестю, братерством та любов'ю, і все це примножується, то ви, як написано, не залишитесь без успіху і плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А далі написано, а у кого цього немає, той сліпий, короткозорий, він забув про своє очищення своїх давніх гріхів. Амінь. Очищення своїх давніх гріхів – це є покаяння. А якщо людина не кається, то в такої людини просто немає Божої віри. Апостол Петро отримував від Христа виховання. Сам Ісус Христос формував його і вчив. І Ісус Христос вчить, що той, хто не кається, той духовно сліпий і духовно мертвий. І все це втратив. Це є мертва віра. Але продовжуємо далі, як написано у першому посланні Івана, <clears throat> перша глава, 5 і 7 вірш. Бог є світло і немає в нім жадної темряви. І якщо ми ходимо у світлі, подібно як Він у світлі, тоді ми каємося і маємо спільність із Ним. І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Амінь. І тоді точно така наша віра не залишиться без плоду і успіху до пізнання Господа нашого Ісуса Христа.